Вся геологія Землі говорить про катастрофи, які відбувалися на Землі, про всесвітній потоп, виверження вулканів, руйнування Содома Гомори, здвиги континентів. Дуже багато було страшних подій, катастроф, які відбувалися на Землі. І все це були суди Божі. І Біблія нам описує всі ці події, тому що Біблія – це книга свідків та очевидців. Бог нам відкриває, що було, є та буде. Якщо ми не будемо вірити Господу, якщо ми не будемо слідувати дійсно волі Божій, не покаємося та не приймемо Ісуса Христа і не віримо дійсно Богу, тому що в останній книгі Об'явлення показано дійсно, що будуть відбуватися дуже страшні події, дуже страшні катастрофи всесвітнього масштабу, і врятуватися буде майже неможливо, тільки Бог може врятувати нас із всіх цих подій від зняття шостої печатки апокаліпсису, яка буде дійсно відбуватися тут на землі, і ми живемо зараз цей останній час перед другим пришестям Ісуса Христа. І якщо ми не віримо дійсно Богу, якщо ми не смиряємося, написано в Біблії, що Бог він посрамить всіх, хто ходить гордо. Якщо ми гордимося, противимося Слову Божому, не віримо дійсно, живемо в ілюзії, нібито все нормально, нічого страшного, Бог там не буде карати або ще щось, то насправді все це говорить про те, що ми в ілюзії знаходимося, і нам тоді доведеться своїми очима побачити всі ці події, і тоді ми тільки повіримо. Але не факт, дійсно, що тоді буде шанс взагалі врятуватися, якщо ми зараз не уповаємо і не надіємося на Господа. Тому вже зараз треба каятися та виправляти своє життя, слідувати дійсно волі Божій, бути світлом та сіллю для цієї землі, проповідувати Євангеліє дійсно і показувати, які події нас чекають, щоб ми могли підготуватися дійсно до вічності, тому що саме те, в що ми віримо, за ким ми слідуємо, від цього залежить вічність, де ми її проведемо. В Царстві Божому дійсно з Богом, з Ісусом, або в пеклі, тому що насправді вирішується все тут на землі. Якщо ми зараз знаходимося в ілюзії, не бачимо, які події відбуваються в світі, і також і в історії були такі події, також було дуже сильне виверження вулкану Святої Єлени, гора, дійсно, там дуже страшні такі були наслідки того виверження, дуже страшні були. Це тільки один вулкан. Якщо взяти, якщо будуть зриватися сотні вулканів, це дуже страшні події. Ми до цього йдемо, і вчені про це говорять. І наукові факти всі вони підтверджують Біблію і говорять про катастрофізм, який був, і на протязі всієї історії людства відбувалися різні катастрофи. Це були також і суди Божі, коли Бог карав цей світ за зло. Якщо ми думаємо, що ми будемо жити просто в ілюзії, відкидати Бога, не вірити Слову Божому, а робити дійсно зло, то в такому разі, звісно, <laughs> дуже страшні події будуть відбуватися, і нас чекає покарання в такій позиції, тому що Бог, він посрамить дійсно всіх, хто ходить гордо. А ті, хто дійсно уповають на Господа, ті, хто слідують волі Божій, Бог збереже життя, дійсно, Бог може захистити і дійсно може врятувати нас, які б там не відбувалися події. Але якщо ми надіємося на себе, то ми прокляті, тому що Біблія говорить про це, що проклята людина, яка надіється на людину і плоть робить свої опори. Але благословенний буде той, хто покладає свою надію на Господа, хто вірить Богові, хто слідує Слову Божому, хто поєднаний дійсно з Ісусом Христом, живою церквою Христа і виконує Божу волю, є світлом та сіллю для цієї землі.
І тільки в такій позиції ми можемо взагалі врятуватися. Тому нам треба вірити дійсно Богу, нам треба вірити Слову Божому, готувати свої серця, свої душі до вічності, покаятися та вірити дійсно в Євангеліє Ісуса Христа, вірити Богові. І тільки так ми зможемо дійсно врятуватися, і ми зможемо уникнути всіх цих подій, які будуть відбуватися, Бог може зберегти наше життя. Але якщо ми гордимося, противимося Слову Божому, не віримо дійсно, то нам доведеться впевнитися у цьому своїми очима це побачити. І тоді насправді вже не факт, що взагалі ми зможемо врятуватися, тому що зараз треба вже надіятися та уповати дійсно на Господа і бути в правильній позиції перед Богом. Амінь.